Усім привіт! Ви на каналі Учитель української. Сьогодні ми слухаємо розділ 10 третьої частини фантастичної чудової повісті Володимира Арєнєва «Сапієнси». Для того, щоб знайти попередні частини та розділи, зайдіть в плейлист «Сапієнси» і там ви все знайдете. Епіграф. Мене часто питали, чи не шкодував я про те, що сталося. Правду сказати, ніколи, але завжди намагався робити висновки і враховувати їх на майбутнє. Сергій Оксеник на чолі дірявої ескадри. Ненарок ворухнув лівим плечем, вирівнюючи політ. Покинутий відсік Е-80 був прямо по курсу. Він тепер повільно обертався навколо своєї осі, оскільки і другий шлюз виявився відкритим, і плив в оточенні чималої хмари з дерев'яних уламків, книжкових сторінок, листя та іншого мотлоху. У нас, сказав ненарок, не було особливого вибору, та й часу, якщо чесно. Коротко, щоб ти зрозумів. Ідучи до вісімдесятки, адмірал призначив старшою пані Меріл. Жодної посутньої інфи їй водночас не лишив, мовляв, повернуся, тоді розповім, а якщо не повернуся, отримаєте в грибниці подальші інструкції. Меріл, відповідно, терпляче чекала. Ну, аж поки люстерник з нею не зв'язався і не почав шантажувати заручниками, себто вами. На той момент я вже знав, що він прорахував свої ходи на кілька кроків уперед. Не розумієш? Мишко справді не розумів, та й думав зараз більше про інше. Ну, поміркуй сам. Випускаючи мене з бібліотеки, люстерник начебто втрачав перевагу. Я ж усе-таки дізнався про те, що деякі з них здатні морфувати в кількох істот водночас. Отже, вивертнувшись, я б розкрив його секрет. І якщо він відпустив мене, для нього це вже не мало значення. Ну, якщо він збирався поміняти нас із адміралом на корабель, нічого не завадило б йому потім наздогнати і підбити човник, перетворитися на когось із команди і врешті-решт захопити колібрі з його вантажем. Тому, вивертнувшись, я не поспішав повідомляти про своє звільнення. Росоховацький чекав біля колиски, приглядав, щоб зі мною не сталося біди, поки я в грибниці. То він і розповів про ситуацію на кораблі. Я негайно скористався своїм капітанським доступом Чекай, тебе ж його позбавили. Капітан у нас Аліса. Як же ти? А, безглузде запитання, забудь. Завдяки своїм напрацюванням, незворушно провадив далі ненарок, я відстежив дії адмірала аж до моменту, як він зайшов у бібліотеку. Потім я передав ключі керування човником Ігорю, переказав Алісі, що саме нам знадобиться, і під'єднався до датчиків вісімдесятки. Ледве встиг. За мною прийшов пан Лі і повів мене у медблок. Уже звідти я зв'язувався з тобою та Верджилом. Ну а поки я намагався допомогти вам порадами. Пані Меріл в цей час подбала про наступну стадію операції. То ти їй усе таки розповів. А я чомусь вирішив, що ви викрали човник і дієте на свій страх і ризик. Хоча мусив би здогадатися, хто ж хоче, щоб його відрахували зі школи без дозволу на поновлення. Але чекай, чому тоді на човнику немає нікого з учителів? У тій ситуації, так само незворушно промовив ненарок, у нас не було часу на зайві роз'яснення. Пані Меріл просто виконувала обіцяне люстерникові, перевела зоряних джур на човник і збиралася віддати ключ від серця. Але спершу за допомогою колег знеструмила двигуни й вирубила всі котигорошкові вежі. Логічно. Тоді б люстерник, захопивши горобець, не зміг одразу стартувати і нас би в човнику теж не підбив. За цих умов нам лишалося тільки швидко і злагоджено подбати про свою частину плану. До речі, про план. Момент. Він на мить перемкнувся на загальний канал і сказав: «Джури, завантажую схему операції. Перевірте, де хто має бути і як рухатися. У нас украй мало часу, та ви й самі знаєте». Він знову перейшов у приват. Усе тривало кілька хвилин. Щойно я ізолював фродики Волгеймна і Голда, на човник прибіг Штерн і сказав, що обох негайно кличуть на капітанський місток. Ми лишилися самі і одразу стартували. До речі, твоя мама нам сильно допомогла. На той момент якраз до корабля підлітав колібрі і зажадав у пані Меріл негайних пояснень, що, мовляв, тут відбувається. Можу собі уявити, мама навряд чи була в захваті від новин. Особливо, коли їй повідомили, що колібрі не стикуватиметься з нами і взагалі жодним чином не втручатиметься.
Але як? Чому? Бо в них пріоритети. Коли ми відлітали, я чув, що саме твоя мама відповідала своїм колегам. Чесно кажучи, деяких слів я раніше навіть і не чув. Ну, а наші з Горобця, вони теж, як розумієш, були трохи знервовані. Вони вам цього не подарують, тихо сказав Мишко, навіть враховуючи те, що ти врятував нас. Така кількість порушень. 6, якщо бути точним, охоче втрутився кавалерія. Обман старших за званням, змова, захоплення орбітального човника, створення ситуації, що ставить під загрозу життя інших. Додамо, неповнолітніх. Ризик власним життям, ризик контакту з позаземними й позасонсистемними формами життя. А ще викрадення господарського інвентарю. Значить, не 6, а 7. Гадаю, враховуючи ваш вік, це тягне щонайменше на військовий трибунал. Ти трохи відстав від життя. У нас уже відмінили військовий стан років так півсотні тому. О, тоді просто відрахування зі школи, догана, ймовірно, переведення до інтернату з позбавленням доступу до грибниці, можливості спілкуватися з рідними та споживання солодкого в більших, ніж потрібно для здорового харчування обсягах. Припиніть уже, гримнув на них Мишко. Ви обоє врятували мені життя, і я обох вас однаково ціную. А знаєш, небораче, він має рацію, принаймні в цьому випадку. Гей, сапієнси, втрутився Тео Старджон, ми на позиції. Один за одним інші теж підтверджували, що вони на місці. За планом зоряні джури мали оточити відсіку Е-80 зусібіч і почати відловлювати спершу тих аватар, що літали серед сміття по орбіті, а потім вже прочісувати весь цей ліс із дротів, зубців і гаків. Ненарок розкрив дніпровічкову металеву сітку, зухвало посміхнувся і сказав: «Поїхали!». Мишко вже запримітив першу аватару. Щось шипасте, кулеподібне, із гострим гребенем уздовж того, що могло бути хребтом. «Керуй наплічником», – сказав кавалерії. «Упораєшся». Може, я й відстав від життя, але принаймні цьому дам раду.
Вистачило одного удару шваброю, щоб аватара опинилася в сітці ненарока. Той затягнув горловину, і вони полетіли до наступної. «Ти певен, що варто продовжувати в цьому ж дусі?» – уточнив Мишко, коли вони заганяли в сітку вже четверту аватару, гостродзьобу черепаху з двома головами. Подушечка до цього моменту встигла поглинути равлика, а її, у свою чергу, майже засвоїла менша від неї рази у два риба, що складалася переважно з шипів і зубів. Кожен наступний, перетравлюючи попередників, стає більшим. Ще двоє-троє таких, і наша здобич не влізатиме у сітку. Ти не подумай, я не обманюю сам себе. Я розумію, він навряд чи вижив. І пріоритети. Нам потрібен бранець, потрібні докази, що люстерники вкотре на нас напали. Але хіба ми мало їх назбирали? Хіба ми можемо хоча б спробувати пошукати його? Ледве не сказав його тіло, та затнувся, не зумів. Це було перше, про що спитав Мишко, коли його затягли в човник і привели до тями. Що з адміралом? І на це питання ніхто не відповів. Усі відводили очі, міцніше стискали кулаки, і тільки ненарок сказав. Зв'язок з ним урвався, щойно ти втік звідти. На карті, коли я намагався відстежити присутніх живих істот, там усе було надто змазано й незрозуміло. І потім додав спокійно: гадаю, він вийшов би на зв'язок, якби міг. Слово «втік» тоді зачепило Мишка, таке просте й таке точне. Але він розумів, ненарок не хотів його образити. Та й, зрештою, сказав правду, Мишко справді втік. Але тепер, прилетівши до вісімдесятки, виконавши те, що конче треба було виконати, він хотів принаймні віддати пошану людині, яка їх урятувала, а не збирати замість того дрібних аватар того, хто вбив учителя. Ми збираємо їх, тихо сказав ненарок, бо інакше вони загинуть. Хіба це погано? Вони наші вороги. Точніше, додав Мишко, трохи розгублений цими складнощами, точніше, частини нашого ворога. Вони, уточнив ненарок, частини злочинця. Гей, кавалеріє, даси юридичну оцінку діям люстерника.
Спроба викрасти рухоме майно, що належить одній з земних держав, захоплення в заручники розумних гуманоїдів, виду Homo sapiens, одної повносправної особи та двох осіб дитячого віку, шантаж, замах на вбивство, спроба уникнути відповідальності шляхом свідомого подрібнення своєї особи на менші, позбавлені власне свідомості, а отже, за законами на такі, що не підпорядковуються юрисдикції. «Дякую», – сказав ненарок і додав, звертаючись до Мишка. «Тепер розумієш?» Мишко не розумів. «Чудово, тобі видніше, як правильно його називати. Злочинець? Нехай. Якщо злочинець, значить, має бути покараний. То він і буде за тепер уже 15 хвилин. Годі, ненароче, подумай сам, він навіть нічого не відчує, жодні своїх аватар. Чому ми повинні гаяти на нього свій час? Чому замість цього не подбаємо про тіло адмірала? Так, він промовив це нарешті вголос і відчув полегшення на мить. Поки не поглянув у обличчя ненарока, воскове, мертве, без тіні хоча б якоїсь емоції. «Слухай, – сказав Мишко, – а може, ти досі не певний, чи був він зрадником, чи ні? Тобі ще не вистачає якоїсь дрібнички, беззаперечних аргументів, остаточного якогось свідчення? Чи навпаки? Якби ти думав, що він зрадник, ти, певно, першим ділом відіслав би когось або й сам полетів шукати тіло, як речовий доказ. А якщо він лише людина, котра врятувала нас усіх, хай собі, так? Ти ж керуєшся тільки розумом, не серцем. Серця ж у тебе немає, тільки той надточний ідеальний механізм. А розум підказує... Розум, перебив його ненарок, підказує, що ми розумні, цивілізовані істоти, представники виду людина розумна. Ми не вбиваємо інших розумних істот просто тому, що можемо. І не вбиваємо просто тому, що хочемо помститися. Гадаю, додав він тихо, саме це намагався пояснити нам адмірал, що ми поводимось так насамперед задля самих себе. Бо якщо... Він на мить затнувся, наче не знав, чи варто продовжувати, чи він готовий уголос вимовити те, що думає. Цієї миті вистачило. В ефірі раптом пролунав сигнал виклику, а за секунду вони почули голос Аліси Шелдон. «Сапієнси, у нас тут ускладнення. Щойно зі мною на зв'язок вийшла пані Меріл».
Дуже сердита, навіщо спитав Ділейні. Вона говорила тихим і майже лагідним тоном. Жодного разу не підвищила голос. Ще й двічі сказала, якщо ваша ласка. Біда, нам наказали негайно повертатися на човник, просто зараз, покинувши все, і там чекати на них. Вони вже розвертають корабель. Шкода, що саме в цю мить зв'язок погіршився, а потім урвався. Я практично не чула цього останнього наказу. Але вони вже летять. Не переймайся, сказав ненарок. Усе одно прибудуть сюди пізніше, ніж відсік вибухне. На той час ми зберемо, що зможемо, і вшиємося звідси. Тобто полетимо їм назустріч, виконуючи наказ, який ти погано розчула. Дякую, що попередила. Сапієнси, робімо своє, не відволікаймося. І це все? Спитав у нього Мишко. На тому й кінець. Зібралися й полетіли, питання закрите. Потім, звісно, вшануємо пам'ять і всяке таке, як розуміння цивілізовані істоти. Знаєш, перебив його ненарок, це страшенно дратує. Хочеш, не хочеш, але щоразу перепитуєш себе. Як би ти вчинив на нашому місці? А як вчинив би на нашому місці він? Чим би знехтував, що вважав би справді важливим? І, здається, інакше просто підведемо його. Розумієш? Мишко кивнув. Слухай, почав був, вибач, що до серця я не хотів. Час вантажити нашу здобич, зауважив ненарок. Сітка повна, у інших, наскільки бачу, ситуація та сама. Ділейні, чуєш мене? Підганяйте сани, готуйте анабіозники. Я зараз до вас приєднаюся. А ти, додав він, знову перемкнувшись на приватний канал, маєш трохи часу. Тільки ж не барися і вчасно повертайся, гаразд? Кавалеріє, приглянеш за ним? Вважатиму за честь, пане ненарок. 10 хвилин, не більше, гукнув той, ривком підхопив сітку і полетів у фіолетову порожнечу. Дехто із джур теж уже тягнув за собою здобич, інші виловлювали останніх аватар люстерника. Мишко перемкнув приймач Фродика на той канал, який завжди залишався з адміралом. І вони з кавалерією почули сигнали. Примчали на місце і виявили сріблястий чохол для адміралових окулярів. Небораче, де ви? Кавалерії, чому ви досі у відсіку? Ми вже майже. Роблю все можливе, пане ненарок. Вилітаю вам назустріч, женіть щодуху.
Вони випірнули з отвору і ледве не зіткнулися з ненароком. Той примчав на санях, з яких уже зняли анабіозники зі здобиччю. Застрибуй, каскадере, і пристебнися. У нас хвилина. Він розвернувся й погнав геть. Мишко кинув погляд назад. Відсік обертався повільно й велично, ані трохи не переймаючись усією метушнею навколо нього. І раптом з дальнього входу виплила чиясь постать. Її видно було зі спини. І на мить, лише на одну коротку мить, постать плавно розвернулася. Мишкові здалося, що він бачить знайоме обличчя, і вуса, і навіть здатен розгледіти усмішку. Та, звісно ж, із такої відстані він би нічого не побачив, тим більше не розгледів би деталей. За ту дрібну секунду, що минула до моменту, коли відсік почав рости та розпускатись, наче орбітальне дерево в пришвидшеній зйомці. А потім були спалах, вогонь, усі відтінки жовтого й червоного, але звуку не було жодного, тільки ненарок гукнув «Пригнися!» і надав швидкості, водночас піднімаючись вище й вище, щоб утекти з лінії удару. Спершу їм щастило, тільки кілька уламків зачепило сани по дотичній, і жоден не пошкодив двигун. Потім щось штовхнуло його в плече. Кавалерія зойкнув, і Мишко відчув, як уся ліва рука втрачає чутливість. Ненарок навіть не озирнувся, тільки спитав: «Втримаєшся? Кавалерія, травма серйозна?» «Дякую, що цікавитеся. Пробило на виліт, якраз там, де плечовий сегмент переходить у рукав. Але не турбуйтеся, живиця все затягнула. Що ж до пана Неборака, то там тільки подряпина. Однак я про всяк випадок уколов місце знеболювальне». «Здається, я вирубаюсь», – прошепотів Мишко. Він відчував, як права рука, ноги, голова стають наче дерев'яними, чужими. «О, перепрошую, здається, я трошки помилився з дозуванням, але мушу запевнити». Саме в цей момент ненарок заклав крутий віраж, тікаючи від ще одного уламка. І тоді щось угатило в сани знизу, перевернувши їх кілька разів навколо осі та швиргонувши вбік. «Добре, – подумав Мишко, що пристебнувся, а то б зараз летів бозна куди.
Усе, сказав ненарок. Приїхали. Ділейні, пошлеш когось, щоб нас звідси забрали. Але замість Ділейні вони почули інший голос, тихий, спокійний, загрозливо лагідний. Він уже вирушив до вас разом із Батлер, повідомила пані Меріл. Усі живі? Усі, так само тихо відповів ненарок. Цього разу кіт знову впав на всі чотири лапи. А потім Сашко вимкнув двигун, і вони втрьох почали чекати, поки за ними прилетять.